Я Бога зернятко, його насінина, що впала у землю сама. Уже не літаю, склала я крила, для мене настала зима. Мене відділив ти, щоб я уціліла, щоб душу мою зберегти, щоби невдовзі я не зомліла, не загубила мети, щоб посеред тиші твій голос почула, який промовляє мені, щоб ласку твою й обійми відчула у ніжному віянні. Надію на тебе свою покладаю в невідомих досі місцях. Новий маршрут собі прокладаю у наших з тобою серцях. Я душу свою зненавидіть схотіла заради тебе, Господь, щоб сила твоя її воскресила. До мого серця заходь, хоч темно навкруг і незрозуміло, як можна тут прорости. Вірю, що ти зможеш уміло мене через все провести. Проб'юся крізь землю і стану сильніше, щоб плід новий принести. Моя нагорода – бути мудріше, душу терпінням спасти.